Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні знову ми поговоримо про Sweatcoin. Він не перестає нас приємно радувати. Sweatcoin запускає свій челендж. Що це за челендж і як в ньому поучаствувати, і яка буде винагорода, в цьому відео я вам все розкажу. А також залишу вам посилання, як створити свій гаманець. Можливо, цього ще хтось не зробив. Нагадаю, вже зовсім скоро у нас відбудеться генерація токенів TGE. Це відбудеться 12 вересня і 13 вересня вже будуть нам ці монетки нараховані на наші гаманці. Тож поспішайте, все зробіть, підготуйтеся саме до цієї події. Новина про те, що Sweatcoin запускає свій челендж. Що це за челендж і як в ньому участвувати, зараз я вам все коротко розкажу. Ось так виглядає дана новина. В описі, що тут у нас пише, про старт челенджа буде повідомлено додатково. Перший челендж триватиме один тиждень, тобто 7 днів. Що вам потрібно буде зробити, це просто пройти 50 тисяч кроків. Ну, це приблизно 10 тисяч кроків в день, трошки менше, десь 6. Якщо брати за 5 робочих днів, якщо ви десь працюєте, це спокійно можна находити 10 тисяч. Переможець буде обраний випадково, рандомно, тобто, і переможець отримає 50 монеток светкоїна. Ось тут у нас вже було повідомлено про старт челенджа. Челендж почався сьогодні. Можна в ньому участвувати, може участвувати кожен, з скількох людей буде складатися команда і як це все буде виглядати, зараз я вам конкретно розкажу. Для того, щоб участвувати в челенджі, я залишу вам посилання на челендж в описі цього відео. Ми перейдемо по цій ссылці і відкриваємо, наприклад, за допомогою браузера. Нас перекидує на таку ось сторінку. Давайте для зручності я її перекладу. І що тут у нас пише? Приєднайтеся до таблиці лідерів Sweat Economy і прийміть участь в челенджі. Нажимаємо прийняти запрошення. Тут нажимаємо більше, відкриваємо за допомогою Sweatcoin. Нас перекидує на ось таку сторінку. Тут додалася так якби нова вкладка про челендж. Тут гортаєте вниз і нажимаєте середню кнопку з цих ось трьох. Так як я вже додався до цієї команди, до участі, то якщо я її нажму, я вийду з цієї команди. Тобто не буду брати участь в даному челенджі. Ви ж нажимаєте брати участь, боріться за цей приз. Приз невеликий, але все-таки приємно 50 светкоїнів на халяву отримати. Також цим челенджем можна поділитися з друзями, нажимаєте знизу поділитися і тут вибираєте, куди ви хочете відправити своєму другові дану ссылку, він перейде або зареєструється, а якщо він вже має цей додаток, то також може прийняти участь в цьому челенджі. Не переживайте, тут є декілька команд, не так, що ви просто зареєструєтеся і ви там будете мали один шанс в мільйон. Тут є певна кількість учасників в даному челенджі. Мені здається, що близько до 500 учасників, і пізніше формується так якби нова команда. Також можна подивитися всіх, хто бере участь в даному челенджі. Ось по списку, скільки хто зробив вже кроків. Також тут у нас є про сам челендж, гортаєте трошки вище, нажимаєте на кубок. І тут описано, скільки ви вже маєте кроків. Як ви бачите, в мене 33 тисячі, воно просто ще не згенерувалось, не додалося. І залишилось даного челенджа ще 6 днів, 3 години, головний приз 50 светкоїнів. На мою думку, челендж дуже простий, легенько виконати і є можливість поборотися за цей невеличкий приз. Думаю, так як це перший челендж, вони будуть ці челенджі проводити, можливо, щотижня, можливо, раз у місяць, можливо, збільшиться також винагорода. Це такий перший пробний челендж. Побачимо, як до нього поставляться всі гравці, всі, які пользуються даною програмою. І я думаю, якщо вона сподобається більшості, то такі челенджі будуть частіше проводитися. Також хотів вам нагадати, що вже швидко відбудеться TGE, якщо дата не зміниться, це відбудеться 12 вересня, вже 13 нам будуть нараховані наші монетки на наші гаманці. Хто ще не створив гаманець і не знає, як його створити, я в описі цього відео залишу посилання на дане відео, в якому я розповідаю, як створити гаманці. А на цьому моє відео добігає кінця. Таке коротеньке відео хотів вам розказати про цей челендж. Тож беріть участь, поборіться за цей головний приз 50 светкоїнів. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Як ви бачите, канал вже наближається до такого невеличкого числа, це 100 підписників, що мене приємно радує і мотивує все більше на створення корисного і цікавого контенту. Тож дякую всім, хто підписався, всім пока-пока.